Доброго ранку усім! Я вже в селі, 8:00. Погода гарна, сонячна. Приступаю до роботи. Вчора була вдома, вчора знову закрутками займалася. А сьогодні буду цілий день на городі. Хоча буде сонце трохи, але що зможу, те зроблю. Показую вам свої груші, яблука. Все наливається. Дуже приємно мати свій садочок, свої яблука, груші і інші фрукти. Ще одна моя груша. Цього року вона рясно має груш. Оце, дивіться, яка моя красива яблуня. Так, з черв'яками яблука будуть, тому що я їх не покропила після цвітіння. Ось, дивіться, тут вже дозріває, яка красива. А ця груша цього року мало має груш. Але щось є. Ось така квасоля яська, ще не дозріла, ще зелена. Ось так вона вже у дозрілому вигляді виглядає. Дуже люблю ось таку квасолю, коли вона ще не тверда, а ось така молоденька. До супчику дати чи до борщу, це дуже добре. І навіть добре заморозити таку квасолю, щоб вона ще повністю не дозріла, не ствердла. Тоді швидко вариться і смачна. Дивіться, скільки ягід. Щоб мені позбирати ось цей рядочок малини на 24 метри, але він такий вже досить широченький, десь на метр широкий. Мені треба з 3 години потратити, щоб це все позбирати. А ще й ожина є, ще й ожину треба збирати. Подивіться, дуже гарна малинка.
Так, ось тут вже бачу біб майже дозрів, треба взяти на насіння, щоб не купляти. Тому що така пачечка пару тих плодів досить дорого коштує. А в мене цей сорт хороший, що я маю, дуже гарний біб, був великий, смачний. Тож я залишила, щоб було на насіння. Ріпак такий красивий. І вже земля не пустує, і бур'яну нема. Тому це найдешевший сидерат, який можна придбати і посіяти. Фацелія, біла гірчиця – це все дорожче коштує. Хочу глянути на свою капусту агресор, <laughs> але вона дуже велика. Недаром мені рекомендували цю капусту. Звичайно, не кожен любить таку велику капусту, але інтересно виростити. Скільки вона буде мати кілограм, як вирощу, тоді вам покажу. Цього року у нас дощі падали в той час, коли була білокрилка, то я ні одного разу не кропила свою капусту. А минулого року мені приходилося все ж таки кропити, бо була жара, і білокрилка в жару дуже швидко розмножується. І ще ось така капусточка агресор. Я купила професійне насіння. Було 20 штук, я 20 штук висіяла в стаканчики на розсаду, 20 штук зійшло, я посадила, але, на жаль, мені мурахи з'їли і лишилося дуже мало. І кроти підрили, і мурахи з'їли. Тож, що лишилося, то лишилося. Але нічого, в мене ще є інша капуста. Я підлила в теплиці помідори, огірки. Також ще деякі квіточки підлила, ті, що були в горшках. А зараз прийшла, в мене ось тут ніби квітник, але його не видно, <laughs> тому що тут такий бур'ян виріс. Ой, подивіться, і це все треба робити. Як заросло. Я ж недавно ялинки викопувала, це все було так гарно зробила. І знову заросло. Я трошки підлила цю землю, щоб легше було ось цей бур'ян з корінням видирати, щоб він знову у мене не ріс. Хоча знову буде рости, але все рівно. Так, мої трояндочки, ті, що я пересаджувала, ніби всі прийнялися. У мене тут ще примулки ростуть. А там ще внизу є тюльпани, нарциси, тому мені треба дуже обережно цей бур'ян виривати і зробити тут порядок, бо це на самому переді і це дуже некрасиво. Хоча в мене тисячу робіт є, але все почекає. Саме перше ось тут зроблю цю смужку, вона невеличка, і тоді піду далі щось робити. Що ж, я свої квіточки пополола з тяжкою бідою, бо в таку жару не хочеться полоти.
У мене ще отут такої стрічки бордюрної не вистачило донизу, але я вже купила, тільки треба доробити. Ось так, вже чистесенько. Не знаю, наскільки це вистачить. Напевно, на тиждень-два. Тому що дуже швидко росте бур'ян. Тут я зробила. На слідуючий тиждень буду тут ще порядок наводити. Трояндочка зацвіла, що мені сестра подарувала. Усім мої вітання з Львівщини. Сьогодні 31 серпня, останній день літа. І в нас сьогодні, можливо, буде дощик. Взагалі-то трошки спека минула, тому що впав у нас дощ вчора і після вчора, здається. І це дуже добре, <laughs> тому що дуже важко було перенести у нас на Львівщині 33 градуси тепла. Тепло ми всі любимо, але це вже занадто для нас. Для мене особисто 24-25 це нормально. Так, у мене стільки роботи, все позаростало, квіти заросли, помідори заросли, перці заросли. Я нічого не роблю, тому що я <laughs> займаюся цією малиною. І на одні руки це дуже важко, тому що я після обіду приїжджаю і трачу на цю малину 3 години на неї, 3-4 години, ніж я це все позбираю. Такі в мене справи. Але не можу ту малину залишити, бо мені шкода, що вона пропала. Не так розходиться в грошах, як в тому, що я її виростила. Ну і це гріхом, що малина пропадала. Хочу вам показати помідорчики. Це чері, називається Чіо Чіо Сан. Перший рік їх вирощую. І подивіться, скільки їх є. На низу я вже трохи обірвала, тому тут немає. А ось тут подивіться, яка кисть. Зараз вам ще один покажу. Просто безподобний. Оце, я розумію, чері. Він майже такою самою вагою, як Дебарао чорний. Бо з усіх Дебарао, то Дебарао чорний, він завжди найменший. Найменшу вагу має. Такий він рожевий, цей Чіо Чіо Сан, відноситься до рожевих томатиків. І зараз вам ще один кущик покажу. Ось тут був ще один рядочок огірків. Я його вже прибрала. Цей теж хотіла прибрати, але ж там в кінці ще є огірок посухостійкий. Вчора я назбирала 3 відра огірків, тому що я 2 чи 3 дні не збирала. І ось тут з цього рядочка одного вони такі великі повиростали.
І ось тут ще трошки є. Я нарвала 3 відра огірків. 2 відра занесла мамі, що мама мала давати качкам і курям. А ще маленьке таке відро, не дуже велике, може на 7 літрів залишила собі, хоча не знаю, що я буду з ними робити. Продавати ніхто не хоче вже купляти, хіба що роздавати. А ми то багато не з'їмо. Ось дивіться, ще тут є Чіо-Чіо-сан. Трошки він тут менший, я його пізніше висадила, і він трошки менший, бачите? Але теж китиці такі великі. Я вам хочу сказати, що завдяки тому, що в нас була спека, то фітофтора не прогресувала. І у мене фактично фітофтори як такої на плодах немає, тільки то, що листочки деякі хворі, бачите, от такі. Але я навіть не маю часу їх обрізати. Не знаю, можливо, вже завтра цілий день приїду на город і буду цілий день щось робити. Ось так мої помідори заросли, щоб ви бачили. <laughs> Сьогодні, якщо ще зараз дощ не впаде, то я зараз це все пополю, тому що це для мене неприйнятно. Я не люблю такого. Так. А ось тут ще такі в мене є черіки, Спенсер називається. Вони досить маленькі. І вони не є такі смачні, як Чіо-Чіо-сан. А Чіо-Чіо-сан досить красивенькі для маринування і так для споживання. А ще дивіться, як в мене перець заріс. Бачите? Все позаростало. Зараз беру сапку і до роботи. Поки дощ не впаде, буду полоти. А решту завтра зроблю. Чорнобривці мої цвітуть. Оце медові соти. А ось тут такі низькорослі чорнобривці, мандаринки. Дуже красиві. Такі дійсно мають колір мандарина. Доброго ранку усім. Сьогодні я приїхала дуже швидко на город, тому що в мене багато роботи є. І ще мені треба позбирати малину пізніше вечором. Хочу показати, що я вчора зробила. Ось тут все було в бур'янах. Я все пополола. Тут в мене ще один рядочок огірків був, і половину вони вже зів'яли, тож я їх прибрала. Ще залишилося в мене один рядочок і менша половина.
Мої помідорчики зараз ось так виглядають. Вже мало помідорів є, тому що основну частину я зібрала. Вони в мене дуже швидко почали дозрівати. Тут в мене перці ростуть. Вже багато дозрілих є. Так, і тут я все пополола. Ось тут ще в мене рядочок був баклажанів. Я там зірвала два баклажани, а так жуки напали, що я просто їх зірвала. У мене погані були баклажани, просто їх вирвала. Я йду в теплицю, тому що в теплиці мені треба теж підв'язати, попасинкувати. В теплиці, я надіюсь, що довше будуть помідори, тож треба з ними порядок зробити. Картоплю ми скосили, але ще не копаємо. Хоча дощик впав, можна копати, але нема кому. Я сама не буду копати. Чекаю на помічників, коли будуть помічники, тоді буду копати. Але вже в нас в селі картоплю усі копають. Ще мені ось тут треба пополоти і посіяти ріпак. Тут в мене кавуни росли і дині. Кавуни ми вже з'їли, дуже смачний був жовтий кавун. І бачите, недавно тільки зібрала ті кавуни, і ось які вже бур'яни. Роса ще на помідорах, такі перчики. Бачите. Тут помідорчики. Я вчора тільки такий великий бур'ян тут обірвала, а ще треба просапати, бо хочу посіяти ріпак. А ось тут дивіться, який вже ріпак великий, такий крислатий. Треба буде його скоро скосити, щоб він не зацвів. І малина знову дозріла. Дивіться, бачите, яка малинка. А в нас малина на базарі так і продаю літра 40 гривень або пів літри 20 гривень. А здати малину по 20 гривень приймають кілограм. Тому я її не здаю. У мене нема так багато, щоб нарвати і здати, і отримати якусь суму. Це буде дуже мало, крім того, треба ще туди доїжджати, ще треба тратити кошти на бензин чи соляру, на пальне. І це невигідно.
Мені вигідніше продавати на базарі, хоча в більшості випадків продається все, що я нарву, а ось вчора не продалася малина. Не було покупців, тільки пару штук продалася. І таке буває. Тож пішла вона на вино. Так, а в теплиці мені треба пополоти бур'ян, всі пасинки обірвати. Бачите, які пасинки повиростали, треба пообрізати це все. Зараз беру сікатор. Десь ще треба ще щось підв'язати, направити. Ось тут який буйний, бачите. Це все треба пообрізати, бо я цим не займалася. І знову який бур'ян виріс, недавно тільки полола. Так що приступаю я в теплиці до роботи. Коли зроблю, то вам покажу. Це мій італійський гігант. Ще стільки помідорчиків є. І з огірками треба порядок зробити. Листочки пообрізати. Так, теплицю я вже пополола, пасинки пообривала і листя лишнє теж видалила. Ось так в мене зараз виглядає тепличка. Вже чистенько. З огірками теж порядок провела. Бачите, ось всі стебла опустила на низ, потім засиплю землею, а огірки будуть знову витися догори. Ось такий рясний котя, бачите, я вже позірвала дозрілі помідори. Чухлама ось така теж досить урожайна. А ще я ось тут пополола біля теплиці. Тут в мене стільки бур'янів було, я цілу тачку бур'янів вивезла. Залишились в мене тут астри. Свої аквілегії я знову обрізала листочки. Я вже не знаю, який раз я обрізаю. Помідорів тут дуже мало залишилось. Деякі я вже зовсім вирвала. І ось такі астри. Вже тут в мене чистесенько. Так, і плавно я переходжу ось сюди. Тут в мене полуниця Розенталь. Я її тут прорядила, зробила 3 ряди, але її вже не видно. Подивіться, який бур'ян. Так що зараз мені ще тут треба прополоти. Недавно я це все робила і не знаю, як це швидко так все заростає. Але оцей бур'ян осінній, він дуже легко виривається. Так що зараз я це все зроблю.
Тут в мене така вже ожина. Це мені пані Галина з Вінниці подарувала. Я посадила по дві. Тут дві росте і тут дві росте. Вона мені 4 саджанці подарувала. Ожина досить крупна, хоча перший рік родить. Ось така. Бачите, ще не дозріла. Але дуже крупні ягоди. Так. Хочу ось тут зробити таку арку. Бачите, зараз я просто так зробила, але хочу так зробити. А отут ще в мене є ожина Оучіта. Мало бути два саджанці, а я один саджанець десь зітяла. Тож залишився тільки один. Я теж думала, ще буде тут два і ще одну таку зроблю перголу. Так що приступаю я ось тут до роботи. Я вже трохи замучилась, але нічого. Треба працювати, земля волога, сонця як такого нема, температура нормальна, можна працювати. Я сьогодні хочу показати, як я беру насіння у своїх помідорів. У мене ось такий помідорчик є, це помідорчик мулатка. Перший рік я вирощувала фірми Седера. І томат ранній пише. І теж дивіться, ось тут пише, що ранній, а тут пише середньоранній сорт. Від сходів до плодоношення 100-105 днів для теплиць і відкритого ґрунту. Кущ міцний, невисокий, всього 60-80 см. Плоди круглі, великі, солодкі, пікантні, вагою 250-500 грам, рожевого кольору, шоколадними променями. Плодоносять до пізної осені. Так, подивіться, якісь промені є, але явно не рожевий, а такий більш шоколадний він. Від 250 до 500 грам. Зараз я зважу, скільки важить. 428 моя мулатка важить. І розріжу. Ріжу ось так. Побачимо, який він всередині. О, дивіться, який соковитий, м'ясистий, має досить багато насіння. Так, ось тут в мене трошки пошкоджений.
А тут, бачите, щось було таке. Обріжу. Має бути солодкий і пікантний. Зараз попробую мулатку. Так, солодкий. Солодкий і смачний. І буду тепер насіння виймати. Беру звичайну ложечку. У мене така коктейльна є, бачите, для коктейлів. І виймаю насіння. Помідор бажано брати з першої кисті і ближче до стебла. Але це не обов'язково. Це тільки бажано. Так, з одного помідора буде дуже багато насіння. Ось так виймаю насіння. І ще хочу сказати, я читала, що інколи наші помідори виростуть якихось 50 см і далі не ростуть. І це високорослі помідори, і причиною тому може бути, якщо ви насіння своїх помідорів збираєте у дуже спекотні дні, де температура там 33 може бути і більше. Тоді просто він якби не росте, а вершкується і, відповідно, мало плодів дасть. І це недобре в дуже велику спеку збирати насіння. Так я читала, але не знаю, чи це правда. Але в мене був такий помідор минулого року. Це був високорослий, а він в мене виріс десь на 50-60 см і далі не ріс, і не розвивався. І я не знала причини. Підживляла так, як усі. Так. А він не хотів рости. Подивіться, з одного помідора дуже багато насіння. Це вистачить, я не знаю на скільки років. Помідор повинен бути в міру дозрілий, але не перезрілий. І зараз я просто підпишу і ставлю на підвіконня. 2 дні постоїть і готовий. Дехто додає води. Тут є дуже багато соку, я води не буду додавати. Навіть якщо 2 дні постоїть, то така легка плісінь появляється, тоді вже треба процідити через сито І положити на папір. Я покажу, що я буду далі робити. Поки що ставлю просто на підвіконня і підписую. Обов'язково треба підписати, бо ми з часом можемо забути, особливо хто має багато помідорів. Вчора я вибирала насіння помідора сорту Мулатка. І постояло за вчорашній день півдня, цілу ніч і сьогодні ще цілий день. Тобто сутки і півдня. І почала появлятися така пліснява, я думаю, його вже можна процідити. Тож зараз я беру на сито і під проточною водою добре промиваю. Включаю холодну воду і просто так ось під водою промиваю. Можна взяти ложечку і ось забрати, якщо така м'якоть є, якось рукою зробити так, щоб ця м'якоть вся пішла. Мені одною рукою незручно, тому я виключаю і зараз вам покажу, коли вже буде насіння готове. Так, я вже промила насіння мулатки і зараз висиплю ось на такий папір. Це такі рушнички паперові. Це з одного помідора. Скільки насіння вийшло, все залежить, звичайно, від сорту. Може в одному помідорі бути і більше насіння, і менше, і залежить від розмірів помідора. Тому завжди по-різному. І зараз ложечкою розтягну так по паперу і положу, хай сохне. Так, все готово. Я зараз ось так зроблю і підпишу мулатка. Треба поставити таке в місце, і я ставлю в себе на кухню догори, на шкафчик, тому щоб моя кіцюня часом мені не вимішала це насіння з іншими, тому що їй це дуже цікаво. І в мене ще є інші, то зараз ще інші насіння теж так промию і поставлю на такі паперові рушнички. А це Дебарао Гігант червоний. Теж собі взяла насіння, хоча я ще маю в пакетику, але своє насіння, я надіюся, буде краще. Таке крупненьке, красиве. І ось кінцевий результат. Я всього зібрала 18 сортів помідорів, ті, що мені подобаються, ті, що в магазинах зрідка можна купити. Це японка, Пузата хата, атомний виноград Бреда. Так, п'ята точка мавпи, хлібосольний. Хлібосольний можна купити, але я зібрала. Ювілейний Тарасенка, це ось ювілейний Тарасенка, це з одного помідора. Так, тут ще в мене фіолетовий Сидера, Богатир, Вовчий клик, Так, жовті гребішки, медово-рожевий, мулатка, дебарао гігант червоний, довгоплідний корейський. Цей гігант італійський ще йде в подарунок моїй підписниці. Так, а і ще собі лишила теж гігант. Це 18 сортів готових, а ще я маю, але ще не зібрала, поки що вони лежать, сушаться. Не знаю, скільки там ще є. Коли зберу насіння повністю, тоді ще решта покажу. Звичайно, це займає часу, але мені захотілося мати своє насіння, тому що, як я бачу, ось це з пакетиків з магазинів не дуже якісне насіння. І якщо своє сіяти, то помідор набагато краще росте, краще розвивається і краще плоди дає.
Ось таке в мене відео вийшло за 3 дні. Я частинками знімала, бо реально нема часу знімати і монтувати відео. Малина дуже забирає мене багато часу. Ну і треба ще на городі щось зробити. Тому надіюся, що скоро я війду в колію і знову буду показувати відео. До зустрічі!